Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрихону, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його слова і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Весь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він звів свої очі на учнів і мовив: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититесь. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі».
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо пам'ять святителя Миколая, то, напевне, найулюбленіше свято, починаючи з самого дитинства, навіть і в дорослому віці, то приємно, коли святий Миколай вам принесе подарунок. Навіть мені вчора прийшов такий подарунок, то там було так підписано чемному хлопчику Андрійку і в дужках Августину. То так було приємно, бо ти відразу себе згадуєш, що ти є теж Божа дитина і ніби вже дорослий, але то так приємно, коли дається нам подарунок, хтось за нас дбає, хтось турбується, чи турбуємося один за одного. Я вже одного разу говорив таку розповідь про одного чоловіка, який орав поле. Ну, а то в ті часи то була така, знаєте, не було так просто, що ми маємо собі вже декілька чобіт чи багато взуття не раз. А то він мав одні такі чоботи, і він шкодував ті чоботи, то він взяв ті чоботи, поставив так збоку, та й босоніж орав то то поле. Ну і йшли десь там тими полями професор зі своїм учнем, і учень то побачив ті чоботи, і побачив здалека того чоловіка, який оре те поле, та й каже: а давайте ми ті чоботи сховаємо. А професор каже: а давайте ми в ті чоботи запхаємо трохи грошей. А то не були такі гаманці, як то зараз, знаєте, не були паперові гроші, як тепер, а то були такі монети, чи срібні, чи золоті, чи якісь там цінні такі, і такий мішечок був шкіряний. І вони той мішечок там запхали в один з чоботів і заховалися в корчі, і сидять і чекають. Ну і довго їм треба було чекати, бо за ким той поорав то поле, потім ще пішов той чоловік ноги мити, знаєте. Ну і вже кінець кінців пхає, одну ногу запхав, а другу пхає, пхає, ніяк не може запхати. Думає, що то таке там не пускає. І він витягує Звідти ті гроші і вклякає на коліна і каже: Боже, я знав, що ти мені поможеш, моїй хворій дитині на лікування, я не знав, як ти то зробиш, але знав, що ти мені точно то поможеш. І ті сидять двоє в корчах і дуже дивуються, і каже той учень, що він ще такої щасливішої миті ніколи не бачив. Ну і слухаючи цю розповідь, то сьогоднішня наша ніченька бачимо, що крім грошей, крім тих добрих вчинків, ще можуть бути погані вчинки. І єдине, що у людини є вибір, то або робити добрі вчинки, або робити злі. І ми нараз так озлоблені, чи нараз знедолені, скривджені отою злобою також інших людей, чи... і ми розчаровуємося, ми якось знеохочуємося, і то нараз треба, щоб то все завалилося, та наша така побожність, щоб вчитися від святих, вчитися від самого Ісуса Христа, як то робити ті безкорисливі вчинки. Тому що в цьому світі то невигідно робити безкорисливі вчинки. Ну що з того, що ми там, ну як послужили людям, знаєте, ніхто нас не похвалив, ніхто нам не заплатив, ні, і та людина була в потребі, дійсно, вона потребувала нашої чи професії, чи нашого того доброго вчинку, так як оцей чоловік. Але ніхто не знав, якби цю розповідь десь ніхто не записав, ніхто не переказав, так би, напевне, і не знали ми про ті добрі вчинки. Тому, коли ми сьогодні дивимося на своє життя, і теж можемо бути по-різному дивитися на це життя, і так само буде нараз спокуса, так як того учня, то сховати ті чоботи, чи так само послухати тої життєвої мудрості, яку пропонує Господь. Чи так само вдивлятися в життя Святого Миколая. І бачимо, тепер дивлюся нараз по інтернетах, то таке дурне показують, що то, знаєте, ну, що Святий Миколай – це така, знаєте, як палочка-виручалочка. Будь-які бажання має Святий Миколай виконувати. Якщо він не виконує будь-які бажання, то, то, то не є Святий Миколай. Та на, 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 направду святість не на тому полягає, а полягає на тому, коли ми чогось потребуємо, то хтось нам послужить. І дійсно ми потребували того служіння. І з вдячністю то приймаємо і дякуємо за, за дар Божий тих людей. І то нараз дивимося в своєму житті, скільки то нараз так невидимо, безкорисливо служили ті люди нам, щоб я був кращий, чи я щоб мав що з'їсти, чи я що мав би пити, чи що мав би одягнутися. Чи так само порадіти тому дню, чи так само, як оцей і Миколай прийшов і згадав те, що ми всі Божі діти, і потребуємо теж того служіння, тої вдячності одне за одного. І так само то Святий Миколай робив, то, то знаєте, так, щоб ніхто не бачив, тільки один Господь. Я одного разу в школі також дітям розказую про те, що він дуже був багатий, що він завжди також дивився уважно, хто потребує його допомоги, хто там бідно живе, то він так тихенько заходив, тихенько ті гроші так закидував, щоб вони ніхто не бачили. Але щойно тільки діти почули, що він був багатий, а він був багатий, то йому було легко бути Святим Миколаєм, І вже все, вже всі мої аргументи, як кажуть, вся моя катехизація, як кажуть, знаєте, забулася. Я кажу, та так, але дивіться, кажу, зараз є дуже багато людей. І коли вони щось роблять, то мусять знати всі інтернети. Все відео мусять показати. І борони Боже, щоб то щось там не показалося і, і, і не висвітлилося. А святий Миколай тихо, непомітно розумів ту потребу, не знаємо в який спосіб, чи це нараз Господь теж нараз нам наднесе якусь людину, і та людина нам допоможе в такий спосіб, що ми навіть і не очікували. І навпаки, нараз Бог нас наднесе до тих людей, кому треба послужити, і то нараз не буде легко, але Боже благослови, як то послужити, як то поділитися тим даром, що в мене є, тим життям, тими, ну, ресурсами. І то здається, що то якесь би, ну, дуже багато потрібно для цього. То виявляється, мені здається, що передусім теперішня проблема, то я не маю часу. Знаєте, я не маю часу, я дуже зайнятий. А то виявляється, що то, напевне, хвилинку маю часу, чи так само, а давайте я вам завтра скажу. Тобто вже не відмовлятися. І то бачимо, як то життя вчить нас оцими дрібними, непомітними, щирими вчинками, ну, збагачувати своє життя. Бо святість на тому і полягає, що ми вчимося від Господа Бога, який турбується нами непомітно і не кричить: Августине, скільки я тобі дав, то то, а ти такий ай-яй-яй-яй-яй. А він: Августине, а подивися на це, подивися на це, подякуй за це. І так теж і перепроси за це. Тому сьогодні ми вдивляємося в життя Святого Миколая і просимо і особливий спосіб, бо сьогодні є День Збройних сил, щоби Господь також давав їм силу, щоб вони за заступництвом, за прикладом Святого Миколая його наслідували. І так само нам давав тої сили, і, не, і здається, що ми не, не змінимо якби цей світ, що відразу зло все пропаде і знищимо все зло. А виявляється, зло може знищитися тільки коли ми сіємо добро. Незважаючи на те, і, що, чи то воно хочеться, чи не хочеться, але Боже благослови, як то своїм життям, як то своїм служінням, як то своєю професією, подякувати, перепросити, прийняти служіння інших і послужити також для тих, хто потребує нашого, нашого служіння. Просимо за заступництвом Святого Миколая, того, того такого правдивого, безкорисливого вчинку, і навіть тішитися тим, коли ми нараз чуємося, що, знаєте, той такий вчинок, якийсь якби в цьому світі не заслужений, а насправді перед Богом він дуже є приємний. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.